Трансформери. Енергон. Омега Величний.
What? Where?
Що? Де це я?
Where am I? Huh? Holy smokes. Could it really be?
Святий Боже, невже це...
It is!
Точно.
I've been brought to this ancient temple to witness the legendary Guardian of Energon being reactivated.
Я опинився у древньому храмі та на власні очі побачив пробудження легендарного охоронця Енергону.
His name is Omega Supreme, and I thought he was just a myth.
Його звати Омега Величний, а я гадав, що це просто легенда.
I'm not sure what all this means, but I'll bet Optimus does.
Не знаю, що це все означає, але Оптімус повинен знати. Неймовірно.
Прийшов час. Омега Величний. Оптімусе, це Ред з Кібертрона. Прийом. Повторюю, це Ред з Кібертрона. Оптімусе, прийом.
Ну як?
So, are you having any luck trying to get through to the big guy?
Виходить встановити зв'язок із Оптімусом?
Ні, але я буду намагатись далі, докторе Джонс. Треба розповісти Оптімусу новину про Омегу Величного.
This is big news, Red.
Так, це важлива новина, Реде.
Кібертрон, прийом, це Оптімус найкращий. Реде, ти мене чуєш? Ми зафіксували ваш сигнал. Прийом, Реде. Це ж Оптімус. Давай скоріше, поки знову не зник зв'язок.
I agree with Optimus.
Правильно, Оптімусе. Реде, подивися, чи можна стиснути сигнал.
Okay, Rad, see if you're able to compress the signal.
Зараз? Які зараз ваші координати, Реде?
We're broadcasting from planet Cybertron.
Ми виходимо на зв'язок з планети Кібертрон.
Це ви, докторе Джонс?
Це просто халепа якась. Я майже нічого не бачу через ці астероїди. Що це? Це ж Юнікрон.
We've got big news, Optimus.
У нас важлива новина, Оптімусе.
We have a new warrior on our side.
Наше військо збільшилося на ще одного вояка.
I can hardly believe it.
Повірити не можу.
Справді? А як звати цього нового вояка?
As a matter of fact, he does.
Насамперед ти маєш знати, що він один із найдавніших захисників.
It's one of the ancient guardians. Omega Supreme has been reactivated.
Це Омега Величний. Він знову прокинувся.
Омега Величний?
And from the latest radar scan we just did, it looks like he's headed straight towards you, Optimus.
Згідно з останніми даними радару, він прямує до вас, Оптімусе. Що?
Омега Величний? Жаростріле, ти коли-небудь чув про такого? Ні.
Я щойно дізнався. То у вас є зв'язок з Кібертроном?
Hey, is that you, Kicker?
Кікере, це ти?
Так, я, тату.
О, ні. У мене погане передчуття, що Юнікрон ожив. Треба попередити інших.
Кікере, сподіваюся, ти не будеш лізти у халепу.
Та годі вже тобі.
Нарешті, тепер, коли є нормальний зв'язок із Кібертроном, справи підуть нормально. Будемо сподіватись. Чому раніше не було зв'язку? Гарне питання, залізошкуре.
Може, просто зараз закінчився метеоритний дощ. Можливо.
Гаразд. Якщо зв'язок уже нормальний, то чому нічого не чути від вітрокрила? Піди перевір, залізошкуре. Хвилинку. Вітрокрил полетів поглянути, що з Юнікроном. Сподіваюся, там усе гаразд. Так. Оптімусе, тіло Юнікрона вбирає цей дивний чорний туман. І він відновлюється.
Так я й думав. Вітрокриле, повертайся на базу.
Так, сер.
Салі, я дуже радий, що ти нормально дісталася Кібертрона. Я роз'єднуюсь, у нас дуже важливі справи. Стій, Кікере. Що? Маю поговорити з твоїм батьком. Хочу його про дещо попросити.
Кажи, Оптімусе, байдуже, що тобі треба, велике чи мале, я постараюся тобі допомогти.
Мені потрібні ще енергонові вежі.
Без проблем. Вважай, що вже готово. Я збудую тобі найкращі енергонові вежі у всьому всесвіті. Прокидайся, Юнікроне, прокидайся. Що таке? Тобі потрібен іще енергон, величний Юнікроне. Чого поставали недоумки? Нам потрібен іще енергон. Уперед, жалюгідні пародії на вояків. Випускайте теріконів.
Так, сер.
Швидше.
Згідно з нашими даними, це єдине місце, де можна пробити обладунки. Пам'ятайте, можливо, це наш єдиний шанс знищити Мегатрона, поки Юнікрон ще не прокинувся. Але, Оптімусе, чи не краще нам зачекати, поки прибуде Омега Величний? В нас обмаль часу. Лише те, що Юнікрон оживає, означає, що Кібертрон тепер під загрозою. А відтак і весь Всесвіт буде в небезпеці. Ми його остання надія. Не можна здаватись.
There is not a second to waste, and it's our job to take Megatron out.
Не будемо марнувати ні хвилини. Треба прибрати Мегатрона з нашого шляху. Омега Величний зможе до нас приєднатись. Арсі, Міко, готуйте Міранду 2 до запуску.
Так, сер. Ми вже готові, сер.
Кікере, будеш забезпечувати прикриття з корабля. Без проблем. Гаразд, хлопці, починаємо.
Так, сер. Погано. Це дуже погано. Мегатрон ось-ось оживить Юнікрона. Лишенько, що ж нам робити? Треба битися. Чому не можна жити мирно? Ні, насилля – це крайній захід. Спершу треба посилити наші дорогоцінні планети. Точно, саме так. Нас врятує сильний захист. Нам лише треба посилити їх енергоном. Треба захистити наші планети.
Міранда 2, запуск.
Отже, Оптімусе, розкажи нам про Омегу Величного. Еони років тому він натрапив на Юнікрона у пошуках енергону. Еони? Це було за мільйони років до нашої появи. Навіть не можу уявити, як це давно. Після цього він став охоронцем великого запасу енергону. Отже, він таки переміг Юнікрона, так? Так каже легенда. Хвилинку. Тоді він повинен знати, як перемогти Юнікрона.
Це було б непогано.
Я б на це не розраховував.
Що?
Чому ти гадаєш, що тобі все відомо?
Кікере.
А що як Омега не знає відповіді? Можливо, це лише виграє Мегатронові час на перемогу. Наше найголовніше завдання зараз – це знищити Мегатрона.
Я щойно зафіксував обманоїдів. І вони зараз у секторі Альфа Z57.
Напевно, вони шукають ще енергону. Гаразд, хлопці, всі по місцях. Збирайте енергон.
Отакої, та це ж просто діра якась.
Зате нам тут ніхто не заважатиме. Ви обидва краще замовкніть та пильнуйте ворога. Що таке, Міраже? Що сталося? А куди подівся Шокобій? Точно! Я навіть не помітив, як він зник.
От негідник ухиляється від роботи. Беріться до роботи, хлопці, а коли закінчите, то я буду тут за головного.
Що?
Кібери!
Потрібно прикрити теріконів, щоб захистити енергон. Треба знищити кіберів. Гаразд, хлопці, вперед.
Так, сер. За мною, хлопці, трансформуюсь.
Оптімус.
Вітрокрил. З'єднуємось.
З'єднання завершено.
Навіть не думай, друже. Це навряд чи, пілоте. Твої іграшки тут не до речі.
Свята іскра, здається, вони перемагають.
Не припиняти вогонь.
Скорпіноку, бери теріконів та повертайся на базу. Але ж зорекрику. Юнікрону негайно потрібен енергон. Мегатрон на нас розраховує. Гаразд. Терікони, відступаємо.
Не поспішайте.
Не припиняйте, хлопці.
Так. Не поспішайте.
Знищте якомога більше теріконів. Швидше. Будь обережний, Оптімусе. Частина Юнікрона просто попереду.
Свята іскра.
Він майже завершений. Міко, спробуй зробити збільшення.
Зараз, Кікере.
Швидше кидайте енергон на Юнікрона.
Негідник. Що ти тут робиш, шокобою? Що? Я саме повертався з битви, сер. То де ж усі решта? Вони трохи відстали.
Ми повернулись, Мегатроне, але нас атакує ворог. Нам потрібна допомога.
Тримайтеся, хлопці, вже дуже скоро Юнікрон оживе, і тоді перемога буде за нами. Треба ще трошки зачекати.
Обережно, хлопці, Юнікрон рухається. Треба, щоб усі наблизились до Юнікрона та відкрили вогонь. А я знайду Мегатрона і, сподіваюсь, знищу його раз і назавжди. Вперед, хлопці.
Так, сер.
Вогонь! Вогонь!
Радий, що ви завітали, дівчата.
Гарно сказав, вертихвосте. Я з цими блазнями розберуся, ви спробуйте потрапити всередину. Хлопці, вперед!
Так. Жаростріл. Перемикач. З'єднуємось. Жаростріл, з'єднуюсь. Залізошкур.
Скелелаз! З'єднуємось!
Залізошкур, з'єднуюсь. І ще раз. Гаразд?
Ми його навіть не пошкрябали. Десь повинен бути вхід. Шукайте.
Так, сер.
А це для мене. Залюбки.
Спробуй влучити.
Ану, стій!
Ці кібери вже починають мені набридати, особливо Оптімус. Час його знищити. Геть, Скорпіноку. Я ним займуся.
Обережно, Оптімусе, Юнікрон!
Точно.
Давай, блискавко, у нас багато роботи. Кібери, відступаємо. Усі швидко забирайтесь звідси. Покваптесь, бо він вас розчавить. Забираємося, хлопці.
Не поспішайте.
Сюди.
Роз'єднатися. Трансформуюсь. Трансформуюсь.
Роз'єднатись.
Вони навколо нас. Забудь про них, дивись на дорогу, залізошкури.
Трансформуюсь.
Напевно, це він. Омега Величний. Швидше залізошкури, треба забиратись.
Трансформуюсь. Зачекайте мене.
А це хто такий? Він не за нас. Тоді я його знищу. Погано. Ще пак. Це ти? Омега Величний. Мене запрограмували перемогти Юнікрона. Але спершу треба забезпечити прикриття моїм воякам. Тоді почнемо. Оце так. Класно виглядає. Міко, що сталося?
Спрацював аварійний датчик.
І що це означає?
Заспокойся. Я над цим працюю, Кікере. Погано. Це ж енергонові вежі.
То що там у вас на Міранді 2?
Не може бути. Пекельнику, пекельнику, це ти?
Так, це я, оновлений та перебудований у відбійника. Я сумував за вами, друзі.
Я тебе не забував, друже.
Я привіз енергонові вежі, які ви просили. От халепа, ми тут у пастці. Це надто легко.
Оптімусе, чудові новини. Пекельник, тобто відбійник, повернувся з енергоновими вежами. Що? Ми чекали на тебе, відбійнику.
Дякую, сер.
Ні, це я тобі дякую. Кібери, негайно забираємось з Юнікрона.
Ні, цього разу не вийде. Тобі кінець, Оптімусе.
Це ж пекельник. Повірити не можу. Мусиш повірити.
Цікаво, що замислив Оптімус. Оце так.
О, ні, не спрацювало. Пустоголові недоумки. Ви справді гадали, що так легко переможете Юнікрона? Енергонова сфера моя, бо мені треба повернути голову Юнікрона.
Хлопці, треба захистити енергонову сферу. Приготуйтесь до атаки. Треба не дати Мегатрону оживити Юнікрона. І треба поквапитись. Часу обмаль. Але що нам робити? Здається, він просто непереможний.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.